Є така стара приказка: де є двоє, там третій зайвий. І коли йдеться про холодну війну, наявність двох ядерних наддержав робить ситуацію досить напруженою. Однак США та Радянський Союз не дуже довго були єдиними, хто мав ядерну зброю. Спочатку це були США, потім ес ер ес ер, потім Велика Британія, потім Франція. Але коли Китайська Народна Республіка або ка ен ер розробила власну ядерну зброю, Західний блок почав хвилюватись.
Коли президент Кеннеді зізнався, що вони збираються випробовувати свою першу ядерну зброю, він розглядав можливість знищення полігону своєю ядерною зброєю. Ось наскільки небезпечними були відносини між комуністичним Китаєм і Сполученими Штатами.
Несподівано стало дуже важливо дізнатися більше про верховного лідера ка ен ер, таємничого голову партії Мао. На жаль, на Заході про нього знали небагато, але вони знали, що він був революціонером. Цей успішний військовий стратег правив найбільшою країною у світі. Це велика сила, і як вчив нас дядько Бен у фільмі «Людина-павук»,
Пам'ятай, з великою силою приходить велика відповідальність.
Ти боїшся, що я стану якимось злочинцем?
У якийсь момент Мао усвідомлює, що єдине, що є у ка ен ер, це сила її населення. Якщо Китай зазнає ядерної атаки, він може втратити тисячі й навіть мільйони людей. І це не матиме великого значення, тому що Китай є дуже густонаселеним. І багато людей у Сполучених Штатах дійсно думали про Мао як про такого собі бездушного лідера, який не боявся жертвувати власним народом заради успіху свого бачення.
Ми всі трохи відчували себе пішаками в руках лідерів, яким ми не довіряли. Був дуже високий ризик того, що дві ядерні держави можуть застосувати ядерну зброю одна проти одної, а фактично проти всього світу.
оскільки Китай швидко став ядерною силою, з якою треба було рахуватись, багато хто занепокоївся, яку динаміку це додасть холодній війні. Особливо тому, що на початку сімдесятих років нікому із Заходу не дозволяли в'їзд до ка ен ер вже понад двадцять років. Ставки для Сходу і Заходу не могли бути вищими. Хтось мав зробити перший крок. Але що, якщо я вам скажу, що не Мао і навіть не президент США запустив м'яч у бік деескалації, а гравець у пінг-понг і щасливий випадок?
На дворі тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, і ми на чемпіонаті світу з настільного тенісу в Нагої, Японія. Такі турніри об'єднують людей з усього світу, тому що по той бік столу для пінг-понгу суперник чомусь виглядає не ворогом, а просто такою ж людиною. Конні Свіріс на той час була членом команди США.
Я була дуже рада, що візьму участь у чемпіонаті світу з настільного тенісу. Сполучені Штати тоді займали десь двадцяте-двадцять п'яте місце. Тож моєю метою було принаймні виграти один чи два матчі на тому світовому змаганні у Нагої.
США, можливо, поїхали на чемпіонат світу з простою метою – покращити свій рейтинг. Але Китайська Народна Республіка, вона ж сумнозвісна ка ен ер, приїхала домінувати, вигравши золото для чоловічої команди, жіночої парної і змішаної парної категорії. Для принаймні однієї людини в Китаї домінування в настільному тенісі було лише верхівкою айсберга. І цією людиною був голова Мао. Голова Мао – це еталон серед диктаторів. У нього культова зачіска, бешкетне дитинство і сотні мільйонів ревних прихильників, готових слухатися кожного його слова. Хоча вибору в них не було. Мао також мав вражаюче резюме. Історик Джон Кінг Фейрбенк написав про досягнення голови Мао. Олександр, Цезар, Карл Великий, всі королі Європи, Наполеон, Бісмарк, Ленін. Жоден попередник не може зрівнятися із Мао Цзедуном за обсягом досягнень. Всього за одне покоління Мао перетворив Китай із однієї з найбідніших країн на землі на одного з найбільш промислових виробників у світі. І він зробив це, незважаючи на ембарго і військові погрози, і майже без іноземних кредитів. Наприкінці свого правління він перебудував одну з найбільших і найстаріших цивілізацій на землі і успішно модернізував її, одночасно знищивши майнову нерівність. Розширив права жінок і значно підвищив рівень грамотності серед дівчат, подвоїв середню тривалість життя китайців, а також збільшив В В П країни в чотири рази за час правління. Але все було не так райдужне, адже стрімкий перехід від переважно аграрного суспільства до індустріальної держави спричинив і серйозні супутні збитки. Лише за чотири роки його політики великого стрибка десятки мільйонів людей померли від голоду. Незважаючи на це, його шанують у Китаї.
Мао був не лише політичним лідером китайської нації та головою Комуністичної партії Китаю, але й ідеологічним лідером китайського народу. Він казав: «Східний вітер переможе західний», що по суті означає, що комуністичний блок неминуче переможе капіталістичний блок, який представляють Сполучені Штати.
Як ви вже здогадалися, ця ідея не надто добре сприймалася у Сполучених Штатах.
Коли до влади прийшла комуністична партія, стало зрозуміло, що китайці стали на бік радянського блоку. Це стало початком так званої «червоної загрози».
Людей вчили, як виявляти ймовірних комуністів, і заохочували робити доноси.
Якщо людина захищає діяльність комуністичних країн і водночас послідовно атакує внутрішню і зовнішню політику США, вона може бути комуністом.
У цей час люди, які симпатизували комунізму, могли втратити роботу, потрапити на допит і, по суті, бути занесеними до чорного списку у своїй громаді. Одним із найбільш впливових борців проти комунізму був Річард Ніксон.
Пане Ніксон, чи дійсно ми здатні боротися зі зростаючою загрозою комунізму?
Наступний президент повинен чітко сказати, що Америка не потерпить, аби її зневажали у будь-якій точці світу.
Хоча Ніксон програє своєму запеклому супернику Кеннеді, найкрасивішому президенту Америки, він починає розвивати ідею про те, що Китай може стати ключем до отримання важелів впливу на Радянський Союз. Але відносини між США і Китаєм мали погіршитися, перш ніж покращитись.
Відносини дійсно почали погіршуватися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з початком Корейської війни, яка в Китаї була відома як війна за допомогу Кореї й протистояння Америці. Відтоді Сполучені Штати, по суті, вважалися ворогом номер один.
У відповідь на втручання Китаю у війну за допомогою Кореї, у Корейську війну, США разом з ООН накладають повне торгове ембарго на Китай. Звісно, обидві країни не знаходили спільної мови.
Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, всі американці були фактично вислані з ка ен ер. Усі американські підприємства були закриті, а якщо хтось хотів залишитися, то багатьох з них або кидали до в'язниці, або ідеологічно перевиховували.
Зрештою, Мао посварився із Радянським Союзом. У хитких відносинах з обома великими світовими державами Мао робить те, що зробила б будь-яка поважаюча себе людина після важкого розставання. Він приділив деякий час роботі над собою. Дипломатичні відносини відходять на другий план, а країна зосереджується на спробах досягти комунізму. Проблема Мао полягає в тому, що без міжнародних союзників ка ен ер не дуже добре почувається. Вони просто ізольовані, і якщо це триватиме, то східний вітер може бути задушений Заходом. Це повертає нас до японського міста Нагоя і чемпіонату світу з настільного тенісу сімдесят першого року.
Одного дня Глен Колін, один із гравців серед чоловіків, закінчив тренування і не знав, що решта вже сіли в автобус, щоб повернутися до готелю. Коли він вийшов, то не зміг знайти свій автобус, тому він сів просто в наступний, що стояв поруч, який, як виявилося, віз усіх китайських гравців.
Хіпі заходить не в той автобус. Це звучить як початок анекдоту.
Чжуан Цзедун, який був найкращим у світі, тоді зробив крок вперед, зробив жест і привітався з Гленом. І він подарував Глену шовкографічну картинку із зображенням гір у Китаї. А Глен не мав що йому подарувати, і він просто сказав: «Ну що ж, дуже дякую».
Після того, як вони вийшли, журналісти сфотографували Глена і Джоана разом. Наступного дня фото з'являється на перших шпальтах газет по всьому Китаю. Коли голова Мао дізнався про цю зустріч, у нього з'явилась ідея. Через два дні відбувається щось надзвичайне. Команду США з настільного тенісу запрошують відвідати Китай. От такої.
І в той момент всі зрозуміли, що це щось дуже важливе.
Це був не лише дипломатичний крок, а й медійний прорив. Це була медіастратегія. І ось американські глядачі разом з китайськими побачили фото китайських і американських гравців у настільний теніс, які потискали один одному руки, обмінювалися подарунками, обіймалися та посміхалися. І це був сигнал, що відносини між двома країнами потенційно починають теплішати.
Але ці дві команди з настільного тенісу не знали, що президент США вже кілька років розробляє план щодо Китаю. Але саме ця команда з пінг-понгу зрушила справу з мертвої точки.
Пан Ніксон з'являється у дверях, а перед ним члени його штабу і співробітники секретної служби.
Річарда Ніксона обрали у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на платформі відновлення правопорядку після бурхливих і психоделічних шістдесятих років. Цю платформу краще пояснить внутрішній ніндзя з Південного парку.
Так, я Булрог, жорсткий, брутальний ніндзя, що присвятив своє життя викоріненню хіпі у всьому світі.
Абсолютна зневага Ніксона як до комун, так і до комуністів робить його роль людини, яка нормалізує відносини з найбільш населеною комуністичною країною, малоймовірною. В зверненні в прайм-тайм, яке бачать мільйони, він анонсує поїздку до Китаю.
Я попросив виділити мені цей ефірний час, аби оголосити про важливу подію в наших зусиллях зі встановлення тривалого миру на планеті. Як я неодноразово наголошував протягом останніх трьох років, не може бути стабільного і тривалого миру без участі Китайської Народної Республіки і її сімсот п'ятдесятимільйонного населення. Саме тому я виступив з ініціативами в кількох сферах, аби відкрити двері для більш нормальних відносин між нашими двома країнами.
Ця заява була шокуючою. Як пише Вашингтон Пост, якби пан Ніксон оголосив, що збирається на місяць, він не зміг би приголомшити світову аудиторію ще сильніше. Ніксон – затятий антикомуніст. У розпал холодної війни вирушає в тил ворога. Це як Рональд Макдональд у Бургер Кінгу.
Один бургер, будь ласка.
А картоплі фрі не бажаєте?
У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я повернувся до Китаю з доктором Кісінджером. І ми почали офіційну підготовку президентської подорожі, яка мала відбутися в лютому наступного року. Одним з ключових питань була війна у В'єтнамі, оскільки Китай мав великий вплив на північних в'єтнамців.
План Ніксона – не ускладнювати ситуацію. Група з шести-дев'яти його найближчих радників зустрінеться з лідерами Китаю і, можливо, з хворим головою Мао.
Коли китайці зрозуміли, що світ зацікавлений цією ідеєю, вона почала розвиватися.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році не було ні Інстаграм, ні тревел-блогів. Тож репортажі були першою і єдиною можливістю для американців побачити Китай. Подія стала медійним фурором на рівні королівського весілля.
Зрештою, президент Ніксон назвав цей тиждень тижнем, який змінив світ. Це була тижнева подорож, що включала триста дев'яносто одну особу. Тож, коли Ніксон поїхав до Китаю, з ним поїхала не тільки місіс Ніксон. Усі американці пильно слідкували за цим і вдень, і вночі. Вся нація поїхала з ним.
Щоб дістатися туди, Ніксон, його дружина і ще триста дев'яносто одна особа вирушили з Вашингтона на Гаваї, потім з Гаваїв на Гуам, а з Гуаму до Шанхая. Подорож зайняла п'ять днів, але це була найлегша частина.
Коли Ніксон прямував до ка ен ер, він не знав, чи зможе зустрітися з Мао. На той час Мао був уже в похилому віці, він був досить хворий і страждав від низки захворювань. Але для Ніксона було дуже важливо зустрітися віч-навіч з Мао Цзедуном, тому що це був сигнал, що китайці ставляться до нього серйозно і що вони потенційно також підтримують можливу нормалізацію відносин між Китаєм і США.
Поїздка сповнена більшої помпезності, ніж візит команди з пінг-понгу. Усе ретельно відрепетировано, починаючи з першого рукостискання.
Кілька десятиліть тому наш державний секретар Джон Фостер Даллес відмовився потиснути руку Чжоу Еньлаю. І це стало реальною проблемою у відносинах з китайцями.
Президент Ніксон був добре про це обізнаний, і коли президент Ніксон спускався сходами, його привітав прем'єр Джоу Еньлай. І Ніксон простягнув руку, як і Джоу, і вони потиснули один одному руки. І Джоу Еньлай чітко зрозумів, що Ніксон приїхав із дружнім візитом.
Поки пан Ніксон був зайнятий зустрічами з китайськими урядовцями, місіс Ніксон у червоному пальто об'їжджала країну з камерами. І повірте, цей колір був обраний не випадково.
Готуючись до поїздки в Китай, ми проводили зустрічі з провідними фахівцями з комунікацій. Одним із консультантів був Текс Маккарі, а Текс завжди був сповнений ідей. Він сказав: думаю, нам краще одягнути місіс Ніксон у червоне пальто. І це виявилося блискучою ідеєю. Перша леді дуже виділялася, що стало дуже символічним. Червоний колір у Китаї означає успіх. Тож для дорослих китайців колір мав значення. І він став чудовим візуальним образом для нашої першої леді, коли вона подорожувала Китаєм.
Поки її чоловік займався дипломатичними справами, Пет Ніксон займалася тим, що вона називала особистою дипломатією. Вона дуже хотіла дізнатися більше про китайську культуру, і вона хотіла мати можливість транслювати ці зустрічі американським глядачам у США. Тому протягом часу перебування в Китаї її водили в такі місця, як Пекінський зоопарк, її водили до шкіл, її навіть возили до різних лікарень, де вона познайомилася з медичною процедурою, відомою як акупунктура.
Це було чимось новим для аудиторії зі США, яка пізніше поєднала китайську практику нетрадиційної медицини з американською практикою капіталізму, щоб заробити купу грошей.
Пет Ніксон й інші члени оточення Ніксона, включно з його особистими лікарями, мали змогу спостерігати за хірургічними операціями, коли людям розтинали грудну клітку або робили кесарів розтин із застосуванням акупунктури як єдиного анестезуючого засобу. Усе це транслювалося американській аудиторії в США, і американці були просто в захваті від цієї процедури. Те, що китайці за допомогою всього лише акупунктурної голки змогли досягти таких чудових фізичних ефектів, про які самі американці не могли навіть уявити.
Подружжя Ніксонів також оглядає визначні пам'ятки, зокрема, Великий китайський мур.
Президент із пані Ніксон поруч говорив про символізм муру, який стояв перед ним. Як стіни можуть розділяти людей, і що він вірить, що його подорож дозволить об'єднати людей і позбавить їх непорозумінь.
Ніксон також висловив спостереження про мур.
Я думаю, що можна зробити висновок, що це великий мур, який був збудований великим народом.
Так, це було закладено в назві.
Одним з найбільш важливих моментів для Річарда Ніксона був банкет у Великому залі народних зборів у Пекіні. Обидві сторони говорили тости одна за одну, а після того, як тости були виголошені, китайський оркестр почав грати «America the Beautiful». Ніксон, який сидів поруч з Джоу Енлаєм, повертається до Джоу і каже: «America the Beautiful грала на моїй інавгурації». І без жодної паузи Джоу повертається до Ніксона і каже: «Ну що ж, за вашу наступну інавгурацію». Ніксон і Генрі Кісінджер описували Джоу Енлая як надзвичайно розумну, дуже проникливу, дуже дипломатичну людину, яка добре орієнтувалася у світових справах, багато знала про світову історію, а також приділяла дуже пильну увагу американській політиці. Сам же Мао не характеризується як якась стандартна дипломатична фігура. Американський журналіст Едгар Сноу, який зустрівся з Мао та першими лідерами Китайської комуністичної партії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, зробив знаменитий коментар, що Мао посеред інтерв'ю зняв штани, бо в печері, де він проводив інтерв'ю, було дуже спекотно.
Але Мао був саме тим, з ким Ніксону потрібно було зустрітися, якщо він хотів нормалізувати відносини.
Однією з найскладніших частин підготовки поїздки до Китаю було те, що китайці не говорили нам, коли відбудуться певні події. Одним з ключових питань було, коли президент Ніксон зустрінеться з Мао Цзедуном. Китайці казали нам, що це станеться, але коли ми запитували, коли саме, вони не могли нам сказати. Тож ми так і не знали про зустріч із головою Мао, аж поки прем'єр Джоу не прийшов і не сказав: «Сідаймо в машину та їдьмо». Для всіх було несподіванкою, що це сталося так, як сталося і коли сталося.
Коли Ніксон вперше зустрівся з Мао, Мао був дуже хворий. Секретарка допомогла йому піднятися на ноги. Він вибачився за слабкий голос, оскільки, як повідомлялося, він страждав від бронхіту. Він просто не мав тієї ж дипломатичної майстерності або кмітливості, що й Джоу Еньлай. Разом з тим Мао характеризують як надзвичайно розумного, дуже дотепного і самокритичного.
В Китаї символізм дуже важливий, так само як червоний колір пальта місіс Ніксон, символізм візиту до голови Мао є важливим.
У передостанній день візиту Ніксон і прем'єр Джоу Еньлай офіційно оформили оновлену і малоймовірну дружбу між країнами, підписавши угоду під назвою «Шанхайське комюніке».
Шанхайське комюніке з одного боку визнавало, що між двома країнами існують великі відмінності. Існували відмінності і в їхніх культурах. Існували відмінності в поглядах на Тайвань і Корею, але що було дійсно важливим у шанхайському комюніке, так це те, що обидві сторони погодилися працювати над мирним співіснуванням і, врешті-решт, нормалізацією відносин між двома країнами. І ця нормалізація відносин, врешті-решт, настала в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
За дивним поворотом долі цьому історичному прориву допоміг хіпі, який сів не на той автобус, що перетворило дві команди з пінг-понгу на посланців, які розтопили кригу. Цю взаємодію прозвали пінг-понговою дипломатією, що, безумовно, звучить веселіше, ніж нормалізація дипломатичних відносин за допомогою спорту. Пишучи про цей візит багато років по тому, Ніксон зазначає, що китайські лідери з особливим задоволенням нагадували йому, що саме зустріч команд із пінг-понгу поклала початок прориву у наших відносинах. Але найкраще про це сказав голова Мао. Маленький м'ячик підштовхнув великого м'яча. Він справді вмів грати словами. Після успішного візиту до Китаю Ніксон став першим президентом США, який відвідав Москву, де зустрівся з лідером ес ер ес ер Леонідом Брежнєвим. Під час саміту Ніксон і Брежнєв підписують угоду, яка прокладає шлях для проекту «Аполлон-Союз», першої міжнародної пілотованої космічної місії, перший договор про стратегічні наступальні озброєння, відомий як ОСО два. Дома у США Ніксон стає дуже популярним, його рейтинг злітає до небес. І хто б міг подумати, це був рік виборів. Він перемагає з великим відривом. Перемагає у сорока дев'яти із п'ятдесяти штатів. Зовнішня політика Ніксона починає новий період розрядки часів Холодної війни, що сприяло полегшенню напружених відносин. У наступні роки США і ес ер ес ер продовжують переговори про скорочення озброєнь і дипломатичне співробітництво. Планується спільний радянсько-американський політ у космос, оскільки після Холодної війни нарешті запанував мир.
Доброго вечора. В усіх рішеннях, які я приймав у своєму публічному житті, я завжди намагався робити те, що було найкращим для нації. Тому завтра опівдні я подаю у відставку з посади президента.
Після всього, чого він досяг – зустрічі з Мао, зустрічі з Брежнєвим, отриманням шістдесяти відсотків голосів, Ніксон іде у відставку через два роки. Можливо, ви чули цей термін раніше – Уотергейт.
Вотергейтська криза була жахливою. Це була катастрофа. І наслідки для нації були жахливими.
Коли президент, що забезпечує закон і порядок, порушує їх, кому довіряти? Коли Ніксон востаннє залишає Білий дім як президент, разом з ним іде епоха впевненості і оптимізму. І коли тисяча дев'ятсот сімдесяті добігають кінця, крихкий мир між США і ес ер ес ер стає крихким до межі. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки приносять нам нові тенденції і нове керівництво. І в той же час гонка ядерних озброєнь знову розгортається на повну силу. Вперше за історію ес ер ес ер перевершує американський ядерний арсенал. Настав час надягнути своє найкрутіше трико.
Почнімо з розминки.
Тому що холодна війна знову розпалюється.